То, звідки, я, що. А чего вы меня фотографуєте, то можно запитать? Я можна фотографувати. Не, мне стало. Я Сергей Антонов, можете вытащить? Да, меня зовут Светлана. Даже приятно. Якось дуже підозріло, вимішаєте, чому що Все, там? Що, все, що як ми спілкуємося, якось неправильно. Не знаю. Ви приходите з з камера, да, ви просто так, да, там що знімаєте. Каже, я, да, щось та, знімаєте одразу, я це бачила та, там спишки. Скажу, одна людина каже так, інша людина каже ні. Я ж просто так само ви. Чим ви займаєтеся і які ви цілі перед ставите? Ну, то, я ж кажу, ви, якщо хочете є запитання до повноважених, то. Напишіть в письмовій письмовій формі, що ви хочете поспілкуватися, і ми зустрінемося Коли ми зустрінемося, Це як це довго буде вирішувати? Ні, не довго. Давайте я сюди пишу. Напишіть, ну, будь ласка. Це Якщо вам треба Ну, може це знімати, як не пишемо. Це ж відбувається, тому немає. А ти запроси зараз піднімає? Тоді я приготую. Може, я тебе готуюся. Мені написати треба. Ні, я ж там не надо. Ну от зараз тим ворога. Я кажу, що мені треба правоквісти написати, а але ми не... Ми сідайте тут. Писайте Дайте сі. Ви що ви не видите? Сідайте, пишіть. Кому як що я пишу?

Що ви це. це доступ до тиску. До... тому що вона вмінка, але запис не йде. Я я, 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 я я що так не роблю. Так, не те, що не приятно. Це поза законом. Я не можу таке робити. В мене вже були перед тим журналісти, таки. Прийшли, позаписували груді так. Я ну, в поліції чани з пакетами, там за піде. Вони ну, журналісти різні, то вони спілкуються з людьми. А якщо вони ще особи, то їм треба законодавством спочатку знайомитися і з чим законодавство поводити. А тоді не будемо спілкуватися. Дуже багато бюрократії на суспуде. Ну не бюрократії, це нормально. Ну что я зараз роблю? Ні, це не бюрократія, це нормально.

Сьогодні 19 вже. Ти С'їжджають. Ну ви ж розумієте, уповноважено, Якщо є у місті. Тому що вчора він був за кордоном. Якщо він є. сьогодні. Боже, не може бути постійно. Ви можете зараз до нього подзвонити, чи запитати, чи ні? Я зрозумів, доповбачення. Але ж ви сказали нічого він Я зрозумів, це не має сенсу. Ви якась напівкримінальна штука, яка не знає, що робить. Я вам чесно. Чи такі враження? бо ви Я не відмовляюсь. Я ще в себе говорю. Я не відмовляюсь, але мене громада не планувала ваші громади zeci vorbesc. Deci, da, îmi trec să doemn la mine să vă spun, că eu sunt un